Погляньте на цю потужну красуню. Гідравлічний прес-гальмо з контролером E200P. Справжній монстр металообробки. 160 тонн чистої сили та 4 метри робочої довжини. Уявіть, як цей велетень згинає метал, наче пластилін. Одне натискання кнопки, і найтвердіша сталь підкоряється вашій волі. Сучасне числове управління забезпечує ідеальну точність кожного згину. Професіонали знають, з таким обладнанням неможливе стає можливим. Від найтонших деталей до масивних конструкцій все під силу цьому технологічному дива. Хочете побачити справжню міць сучасної інженерії? Дивіться до кінця. Ви не повірите своїм очам.